Триває 1323-я доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулося 200 бойових зіткнень. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках українські воїни відбили 7 атак російських окупантів. На Південно-Слобожанському – 29 в районах Вовчанська, Вовчанських хуторів, Тихого, Амбарного, Кам'янки, Западного, Красного Першого та Довгенького. На Куп'янському наші захисники відбили 8 атак противника поблизу Куп'янська та у бік Петропавлівки, Новоплатонівки, Піщаного, Степової Новоселівки. На Лиманському 12 штурмів поблизу населених пунктів Середнє, Шандриголове, Новоселівка, Карпівка, Торське. На Сіверському напрямку російські окупанти 11 разів атакували поблизу Ямполя, Григорівки, Виїмки та Серебрянки. На Торецькому 18 атак у районах Олександро-Шультиного, Щербинівки, Плещіївки, Русиного Яру та Полтавки. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили 46 атак агресора у районах населених пунктів Володимирівка, Никанорівка, Сухецьке, Миролюбівка, Нове, Шахове, Іванівка, Родинське, Червоний Лиман, Мирноград, Новоекономічне, Лисівка, Покровськ, Котлине, Удачне, Молодецьке, Новомиколаївка, Горіхове та Дачне. На Новопавлівському напрямку наші захисники відбили 32 атаки у районах населених пунктів Запоріжжя, Олександроград, Січневе, Новоселівка, Новогеоргіївка, Соснівка, Калинівка, Піддубне, Березове. На Гуляйпільському напрямку зафіксовано 11 бойових зіткнень поблизу Полтавки та Малинівки. На Оріхівському 8 атак, на Придніпровському 3. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України одного ракетного удару та 82 авіаційних, скинувши 177 керованих авіаційних бомб. Крім цього, здійснили 5012 обстрілів, зокрема 168 із реактивних систем залпового вогню, і залучили для ураження 6159 дронів «Камікадзе». Натомість сили оборони уразили три райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, одну станцію радіоелектронної боротьби, одну радіолокаційну станцію, три склади та ще одну іншу важливу ціль російських окупантів. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1010 загарбників убитими і пораненими. Сили оборони України також знешкодили 2 танки, 5 бойових броньованих машин, 26 артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, засіб протиповітряної оборони, 401 безпілотник оперативно-тактичного рівня та 75 одиниць автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Разом легше долати ворога. Слава Україні!